Отак от виглядає кокон без подушки. Це двомісний кокон у чорному кольорі. Е, Це галант. А, ротанг звичайний, такий ремінь на ньому, та ротанг коса. А, Витримує до двохсот п'ятдесяти кілограмів. А, Може на, на вулиці, от він стоїть на вулиці, нічого з ним не буде. А, якщо є чехол, то супер, якщо немає, то нічого з ним не станеться. Так він виглядає. З подушкою краще, з подушкою буде друг- другі обзори. Які кольори галанта у наявності? Це у чорному кольорі у наявності, у ко- шоколадний коричневий колір. Він а, ротанг такий дву- двохцвітний, е, е, з переходами. Теж ротанг коса і, рота, і м, галант у сірому кольорі теж у наявності. Теж а, коса сірого кольору і на- ротанг теж сірого кольору. Це по двомісному кокону галант. По кокону дабл, який теж є у наявності, а, показую в- у відео без подушки. А, Це у такому кольорі лате, теж коса. Е, Двохцвітний колір, також у наявності колір шоколадний. Увесь ротанг двохцвітний, він древесний, з переходами, незвичайно, ні, ні як пластик, він дуже гарно виглядає. Теж е, попереду коса. Він у, дву, у трьох кольорах. Е, Зараз ще покажу, що у кольорі. Отак, роз, між, між прочим, е, розпадається корлеони. Так, а отак виглядає у чорному кольорі. Він колір матовий. Стійка теж матова. Це дуже класно смотриться. Коса чорна, ротанг чорний. Він теж в наявності, це двомісний кокон.